Греція має потенціал і зможе подолати боргову кризу. Про це сьогодні заявив прем'єр-міністр країни Георгіос Папандреу під час промислового форуму у Берліні. Політик приїхав туди, аби відзвітувати, точніше ознайомити міжнародних кредиторів із планом, за яким Греція проводить структурні реформи. Тобто робить усе, аби скоротити бюджетний дефіцит, як того вимагали позичальники. Папандреу зазначив, що інвестиції були недаремні.
Can guarantee that Greece will live up to all its commitments.
Я можу гарантувати, що Греція готова виконати всі свої зобов'язання. Обіцяю вам, ми незабаром повернемося до економічного процвітання.
I promise you, we Greeks will soon fight our way back to growth and prosperity.
Він також висловив упевненість, що народ Греції зможе подолати труднощі, пов'язані з програмою жорсткої економії, навіть незважаючи на досить важке становище. Зі свого боку Ангела Меркель запевнила, що Німеччина зробить усе можливе, аби відновити довіру до Греції, яка потерпає через борги. Але це станеться лише після того, як країна реалізує реформи, необхідні для виконання умов міжнародного пакета фінансової допомоги.
Erwünschte Hilfe dazu von deutscher Seite leisten.
Ми надаватимемо всю необхідну допомогу, так що Греція відновить довіру.
Dass Griechenland wieder Vertrauen gewinnt. Dass wir rauskommen aus dieser furchtsamen Entwicklung, dass alle Monat wieder Schreckensnachrichten kommen, sondern dass einfach der Eindruck entsteht an den Märkten, Griechenland ist auf einem guten Weg.
І скоро ми вийдемо із цього етапу поганих новин. Греція перебуває на правильному шляху. Ми готові зробити все, що залежить від нас, чи то приватний сектор, чи то політичні адміністративні заходи.
Und was immer
Нагадаємо, щоб врятувати країну від банкрутства, ЄС і МВФ уже надали Афінам кредитний транш – 110 мільярдів євро. Проте у відповідь зажадали провести структурні реформи і впровадити пакет заходів жорсткої економії. Але наразі позикодавці незадоволені фінансовими результатами Греції, держборг якої перевищує 160% від обсягу ВВП. А тому сумніваються у доцільності видачі додаткового траншу у 109 мільярдів євро.